Апеляцію на вирок у справі вбивства шістнадцятирічної Діани Хріненко подав засуджений Микола Середніцький та його захисник. Справу почали розглядати у Кропивницькому апеляційному суді троє суддів. Цьогоріч двадцять восьмого березня у тодішньому Кіровському суді Кропивницького, нині Фортечному, після понад п'яти років розгляду справи суд визнав винним обвинуваченого Миколу Середніцького у вбивстві школярки Діани Хріненко і засудив до довічного ув'язнення. Справу розглядали за участі трьох присяжних. Нагадаю, шістнадцятирічна школярка Діана Хріненко з села Суботці зникла у ніч на двадцять п'яте серпня дві тисячі вісімнадцятого року після святкування Дня Незалежності. Останки дівчини знайшли наприкінці березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його в Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Він в апеляційній скарзі просив новий судовий розгляд та скасування попереднього вироку.
Порушення в неповноті судового розгляду, а також е, помимо заявленого не- неправильного застосування закону України по відношенню до обставин в справі.
Захисник Олександр Урсаленко просив допитати чотирьох свідків у справі.
У нас немає ніякого обґрунтування щодо необхідності проведення такого допиту цих свідків.
Суду був допитаний.
Свідок був допитаний. Ви були присутні в судовому засіданні, коли допитувався цей свідок?
Був.
Що саме було порушено судом?
Підставою наших апеляцій з е, обвинуваченням є вирок. Вирок під час його складання і надання нам зазначено, що пані ночі сидить вдома, не чує ніякого автомобіля, а у обвинувальному акті основна із версій прокуратури сторони обвинувачення, що Середніцький проїжджає на автомобілі мимо неї.
Прокурор Дмитро Бабенко заперечував проти допиту свідків.
Всі свідки, вони допитані належним чином, в повному обсязі, жодних перешкод для дачі додаткових пояснень і надання додаткових запитань до даних свідків не було.
Захисник засудженого сказав, що одного свідка не допитали у суді першої інстанції. Прокурор пояснив, що свідок, який знайшов рештки дівчини на полі, нині на фронті. Тому прокурор відмовився від його допиту при попередньому розгляді, а захисник Олександр Урсаленко самостійно викликав його, проте він не з'являвся на суд. Мати школярки Олена Хріненко підтримувала прокурора і заперечувала проти виклику свідків. Колегія суддів відмовила у клопотанні захисника і засудженого про допит свідків. За словами прокурора, у суді першої інстанції дослідили двадцять шість томів доказів. Серед них сліди крові та речі школярки в машині обвинуваченого, покази свідків та висновки експертиз.
За найтяжчими статтями все ж таки ми просимо залишити довічне позбавлення волі.
Це дуже важко, особливо, особливо для батьків, тому що внести таку ношу, плюс е, Ознайомлюватися з усіма матеріалами справами досконально.
Микола Середніцький сказав, що доводити свою невинуватість готовий в Європейському суді з прав людини. Суддя Віринея Кабанова оголосила перерву у слуханні до шістнадцятого червня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.